Всем привет, з вами Артур. Я сьогодні знову знімаю е, Майнкрафт моє виживання. Не зважайте, я не хворий, в мене алергія. Був, я був в бабі та я у нього був годину. На, якщо я годину з кутом, голова на кута, то в мене починає свербіння, чхання, закладення носа і посвербіння в очей. Свербіння пропало, чхання ще є, і закладення носа. Я дихаю, а лише свербіння в очей залишилось і чхання. Так, ну і виживання, начало. Ладно, ми тут бачили, ми тут закінчили. Ніби таке відчуття, типа, не вирізають двері. Ладно. Я, я не знаю, чим нам сьогодні зайнятися, строїти дом, но нам, нам заважають дерева. А ми їх ще зрубаємо і построїмо дом. Стоп, якщо, що, що. І, коротше, типу, у нас дом буде із дуба. Не з берези, а з дуба. А мені інтересно, такі дивні дерева, берези, ніби вони, не знаю, їх ніби красили, а не... Я коли був малий, я думав, то дерева красили, а ото писає ніби береза. Дивно як щось. Якось трошки закладення носа є, но не так сильно. І я вам хочу нагадати, скидуйте свої ігри, я теж, мені інтересно, що ви мені скинете? Надіюсь, то не бу... ви не скажете, зіграй той реальності Фредді Майнкрафт, чи що, я <laughs> не забув, як воно називається. Там, де треба рычаги включати. <laughs> Я офігію, коли ви то скажете.
Або п'ять ночей Чебурашка. Бо я знаю одну таку ігру. А найбільше тупіше, що п'ять ночей Чебурашка три D. Класно, но один Чебурашка вдарився в двері і спить далі. Ну що, і все. І спокійний другий день. Пішов. Тебе вбив якийсь привид Чебурашки, я охренел. Мен, я тако закриваю всі двері. Я хочу подивитися скрімер Чебурашку. Дивиш планшет? Або ні, не хотів, я хотів. <laughs> Мені було так страшно, що я закрив всі двері, так? А п'ять ночей Фредді, то взагалі не страшно. Що там можна ожидати? Опять ночей з Губка Бобом, як то. Скрав, ні. Ну, я забув ту назву в три D, Губка Боб такі що величезні, вони ще такі рухаються. То охрененно, як вбивають. Вентиляції, там багато камер, но класна гра. Советую вам скачати. Легше скачати на комп'ютер. Ех, відео буде сьогодні затримуватись довго. Якщо в мене діл сьогодні нульових. Барашка. Привіт, барашка! На м'ясо підеш. Привіт, корова. Мені досить маленька. Давай, спив м'ясо, кожу і все. Де другий барашка? Одна барашка з собою не може ходити. Ну, потім туди піду. Там, де більше трави, там як козли на горах стоять. А, а барашки... Е, як сказати вам? Не на горах, а на плоскому не більше попадається, бо там багато трави. Або тому, що там файно видно. В Майнкрафті на увазі. А в реальному житті. Що дуже люблю на горі бути? Зараз вштовхнути і Спарта. І, і розем... І приземлилися на свої чотири ноги. А чого вони годні? Готую.
Все, топор зламався. Скільки в мене дерева? сорок вісім. Що в мене є? Кожа, уголь, меч кам'яний, два меча дерев'яних. Офігів, случайно ХПС був такий просівшись. Що я зможу по дві кожи зробити? Ні, ну алмазний меч, в мене навіть ще алмазів нема. Навіть вдома нема. Ой. Я лопату був зробив. А. Так. Ви б'ється. Мені насрати. Я на мирному, напевно. Та я сложність в мене нема. Нет, нет, Wi-Fi, Wi-Fi. Ай-ой-ой-ой-ой. Чому в мене березаний дом? А в мене будуть двері березані. Єсть, попав. Стоп. Один чувак грав в Майнкрафт. В нього получились інші двері. Де в нього він що скачав мод на які двері? Ну, я не знаю, один чувак собі грає на планшеті. Майнкрафт. Поки все сюди поставлю. Зараз шерсть в очах. Та, я говорю, шерсть в очах.
Не скажу. Що я хотів зробити? Ой-ой-ой-ой-ой. Я не розумію. А, це згадав, що я хотів. Вот так вот. Вот то. <laughs> Вот мій домик сплю тут на все, на добраніч. У нас такий буде домик красивий. Ось такий. Треба це дерево добути. Яке воно високе. Що я зробив? Е, палки? Е.
Мені потрібно переробити. А на ще є якісь берези? Ні? Треба ще березу буде добути. Картина. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Скоріше, ще сюди треба було нитку, типу, а чим я вішаю? Палкою? Чик. Ах. А от. На шістдесят чотири зробив. Як я би вже, вже давно був в шахті, ну, ось я не знаю. Через відео мені щось хочеться, не знаю, що. Білі. У мене білого мало. У берези мої нема так багато. А зараз той глюк працює. Зараз перевіримо. Чи вже той глюк справили? Ні, вже не робиться. Я тако вставив березу і потім знову вставляєш інше дерево. Глюк вже той забрали.
У мене кращий день для красоти. У нас будуть вікна такі. Роблю березу. І що ще нам треба? Я не знаю. А шерсті нам потрібно. На скільки? Сім. От такі красиві домики. Я йду шукаю ці колоди. Якщо знайшов одну, десь має бути інші. Не мушу лише бути. А, не можу. Я весь на мирному. А моби на мирному не спавняться так файно. Навіть мирні погано спавняться. Бо менше їсти хочеться і все таке. Уголь, уголь, уголь. А я зробив на кірку? Ні. Мені треба не холодно. А, ні. О, собі теж є пісок. О, пісочок. Ще я тут добавив щось без пливе. Уху. П'ять піска мені хватить.
Ніби я рубав чотири, стало п'ять. Думаю, трошки файно получилось. Рахуй. Чи то і я щось заб... Може, я п'ять буду буду щось ступив, напевно. Шахта, шахта, шахта. А, гора падає. Я її втримаю. І... А чи ти який я сильний? Я супер сильний. Я гору тримаю. Смотрите, я гору, цілу гору тримаю. Уху-ху. Тут якийсь біом. Ой. Ось дивно тут все. Вилітаюче все. Ніби там алмази є. Ніби кусок землі відірвався. Овца! Овца! Я сказав уже. Овца! Мені треба любафати. Овца! Овца! Напевно, ма, ма, стало світло сіре. Бо біле змішати з чорним вийде сіре. Извините, мені надо кровать. А ти малий ще маленький, там ще щось не вийде. Може, так було не жалко. Мені так не жалко, на філ вбив. То нічого, Бог так сказав, дозволено вбивати звірів. Ай, ай. Запхаю уголь. Раз, два, три, чотири. Чотири складно треба. А я поки не знаю, займусь кришею.
What's up? Спасибо. Вони чорне. А чого тут сіре? А. Так. Так, там ліжко мені не підходить, або тут треба мені справити ситуацію. Мав тут тако проснутися. Як ліг, так і мав проснутися. Де барашка? Чи в мене ліжко? Бекає. Бара.
Ти вже офігів, що я вже получив пане бара ой, ліжко, що ли, що создатель того Майнкрафту Майнкрафт Pocket Edition, він офігів, що сам офігівший. У мене вже є кровать, мені не срати. Я з тебе зробив кровать. Да. Ех, відео щось дуже довго. Я не знаю, чи завантажить. А, я случайно нажав. Зроблю сундук. Все, сундук есть. Вставляю. О, сюда. І відео приходить к концу. Всем пока. До скорого відео. Ставте лайки, не забувайте підписуватись. З вами був Артур. Всім удачі, всім пока.